Терези, вітаю! Дивимось прогноз на першу половину серпня. Що вас там очікує, яку пораду дають вам карти? Справедливість, вищий аркан. А сьогодні дуже багато вищих арканів. Карти говорять про те, що все, що буде відбуватись в першій половині серпня, має бути юридично, нотаріально завірено, підкріплено. Тобто це, якщо пропонують на роботу, офіційне працевлаштування, або якісь домовленості мають бути через підписаний договір. Далі, це прям процес судовий процес показує. Тобто, хто там планував, думав, треба, не треба, от в першій половині серпня воно, скоріш за все, будете подавати до суду, або якщо були якісь там, я не знаю, те розумієте, це ще ж може бути судові справи, мається на увазі штрафи. Ну, теж може бути, треба буде, знаєте, як закривати документи, це ще ж і нотаріальні якісь підписання документів, якісь збори документів. Так, маг, вищий аркан. Карта, коли у вас вистачає сил на все. Це карта говорить про те, що мене достатньо. Це коли ви володієте всіма стихіями, і емоціями, і комунікація, і активні дії, і коротше, все, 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 все на світі. От все, що є в першій половині серпня, ви це будете і класно проявляти, і будете справлятися з цим всім. І ще це карта якогось навчання. Тобто ми можемо виступати як лектор, або ми можемо виступати в ролі учня. Так? Ми можемо відвідати якісь семінари, вебінари, от воно про це говорить, якісь там курси, я не знаю, підвищення кваліфікації. Вісімка кубків. Карта емоційного розчарування, коли ми йдемо звідти, звідки нам не подобається саме емоційно. Це коли ми вигоріли. От я вам чесно скажу, це карта якогось емоційного вигорання. Це може бути і стосунки, і робота, і все, що завгодно. І це не обов'язково, що ви звідти підете. Просто в першій половині серпня може бути вам трохи, ну, дискомфортно. Так, дивимося, з чим приходити. Шістка пентаклів. Карта, коли ми віддаємо кошти або коли ми приймаємо кошти. Це закриваємо кредити або навпаки беремо кредити. Віддаємо за навчання, або хтось нам сплачує якісь там, я не знаю, за якусь нашу роботу, так, гроші. От воно про це, в якій ролі ви виступаєте або можете виступати, вам видніше. Для чоловіків це просто сплата аліментів, наприклад. Так, і порада карт, сімка пентаклів. Не вимагаємо більше, чим маємо отримати. Не знаєте, як то кажуть, не робіть невдоволене обличчя, тому що все по цьому обличчю може і вдарити. Тому це карта, коли сприймаємо все, що в нас є, з вдячністю. От є в нас така ситуація, дякуємо. Не подобається, щось для цього робимо, але ні в якому разі не причитаємо і не гніваємо, знаєте, всесвіт, і не кажемо ай-яй-яй, як все погано. Ні. Все, обіймаю вас до наступного відео.